Моє вітання, це «Сильні разом» на телеканалах І Т Б та Тернопіль один. Традиційно у цей час разом з нами міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго вечора, пане Сергій. Вітаю, шановних телеглядачів.
Нагадую, що працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до міського голови, будь ласка, телефонуйте за номером телефону, який зараз бачите на своїх екранах. Також озвучу його, це нуль дев'яносто дев'ять сто дванадцять сімдесят шість одинадцять. Також на фейсбук-сторінках наших телеканалів, будь ласка, залишайте свої запитання під е, цим відео у коментарях, і ми також будемо реагувати і давати відповідь на них. Отож, почнемо говорити сьогодні. Власне, е, поділили наш ефір на кілька таких підтем. Е, і перш за все хочеться поговорити про е, житлово-комунальне господарство і, власне, те, що бачимо, пане Сергію, е, і бачимо, що зараз ліквідують вибоїни, так, на дорогах. Е, І от давайте трішки про це поговоримо, бо багато наших містян все ж таки думає, що це чи поточний ремонт, чи капітальний ремонт, чи взагалі щось відбувається, якісь ремонтні роботи, і чи це на часі. От, власне, давайте трішки тут зупинимося, так, і розберемо от е, зараз та робота, яка проводиться протягом цих останніх тижнів, що це таке, так, щоб пояснити нашим телеглядачам.
Враховуючи відповідні погодні умови, температурний режим, до недавнього часу виконувалися роботи з ліквідації глибоких вибоїн на проїзній частині вулиць із використанням спеціального холодного асфальтобетону, а також холодної бітумно-органної суміші. Ці роботи робилися як аварійні роботи для, для ліквідації, для ліквідації аварійності, ямковості, для того, щоб і громадський транспорт, і приватний транспорт мав можливість пересуватися. По багатьох з них по цих дорогах були відповідні рекомендації, звернення і вимоги і, і людей, і підприємств транспорту, і в тому числі патрульної поліції.
Угу.
Були проведені роботи на дев'яноста чотирьох вулицях, де були ліквідовані найбільші ями, ямковість, де були зроблені роботи, яка відповідає тим вимогам, які сталися відповідно поліцією, і які були комісійно обстежені, і цього, цього було достатньо. <clears throat> Вже наступні роботи можна робити при настанням теплих сприятливих умов, поточним ремонтом. Тому це вже наступна черга робіт, яка буде проводитися відповідно при сприятливих умовах, коли буде сухий теплий клімат.
Зараз, до речі, давайте покажемо кілька архівних фотографій, як це відбувається, так, і теж тут зараз буде, напевно, запитання, от та суміш, так, якою працюють комунальники, тобто чи добре, що, наприклад, що кладуть її саме от таку погоду, так, коли йде дощ, мокрий сніг і так далі. Трішки розкажіть, можливо, про сам процедуру от, ліквідації.
По-перше, ця суміш передбачена для роботи саме в таких погодних умовах, коли температура повітря є невисокою, коли є низькою.
Угу.
Вона придатна для цього. По-друге, ми розуміємо, що такі роботи – це не є роботи, які робляться на роки, це ліквідація аварійності, і це вимога просто часу, те, що необхідно зробити.
В більшості випадків вони досить довго можуть прослужити, але це якщо йде мова про невеликі, невеликі ями. А там, де це більше займає, звичайно, що потім доводиться в будь-якому випадку робити поточним ремонтом для того, щоб воно було більш довговічніше. Але сама ця суміш, власне, рекомендована саме для роботи в таких погодних умовах.
Угу. І теж дуже багато є запитань стосовно поточних і капітальних ремонтних робіт, власне, цього року у Тернополі. Неодноразово тут, в цій студії, ми про це з вами говорили, власне, що зараз війна і не на часі, напевно, робити якісь глобальні масштабні роботи, але от цікаво почути, можливо, в дворах чи щось будуть проведені якісь роботи, чи на інших вулицях нашого міста, чи доцільно це сьогодні, чи є на це кошти, власне, у бюджеті, і чи будуть, власне, якісь такі роботи?
Перше питання, чи це доцільно, це мають визначатися самі люди, що їм більш доцільніше, так? Очевидно, що в період війни більш доцільніше це допомагати Збройним силам і працювати на безпеку, як містян, так і наших військовослужбовців. Потрібно визнавати, що можуть бути роботи, які вкрай необхідні, це аварійні роботи, критичні десь місця. Власне, звичайно, що там не доведеться робити ремонтні роботи. Звісно, що робити якісь капітальні роботи заради того, щоб зробити лише покращення чи красоту, чи облаштувати то, чого раніше не було, в цей час, напевно, що буде недоцільно робити. Тому, приймаючи бюджет на цей рік, ми не передбачали видатків на такі капітальні роботи. Ем, є цілий ряд доріг, які ми бачимо і яких, відповідно, є вимога е, поліції, по яких є рекомендації е, дорожніх служб, транспортних служб, по яких є скарги мешканців, які, очевидно, потрібно буде ремонтувати поточним ремонтом. Там, де це дійсно вкрай є необхідним. Це є і вулиця Руська, частина цієї вулиці, це є вулиця Весела, це вулиця Промислова, Сахарова, Текстильна. Всі ці, всі ці об'єкти відомі, по всіх них зараз вивчається питання, яким чином це можна зробити поточним ремонтом для того, щоб дати можливість нормально пересуватися громадському транспорту і пасажирському. Там, де ці роботи є не критичними, ми навіть їх не будемо планувати, тому що ну, немає ресурсу, за що їх робити. Ці кошти краще зекономити для інших цілей, для, для підтримки армії, для підтримки наших родин героїв чи для безпеки сьогодні мешканців міста. Стосовно прибудинкових територій, ситуація приблизно та ж сама. У нас є <clears throat> ряд прибудинкових територій, які комунальні служби почали робити ще в попередньому році чи попередніх роках. Uh-huh. Є такі, що розпочаті, не завершені, скажімо, повністю замінені мережі, але не вкладено зверху проїжджа частина. Є де повністю зняті тротуари, бордюри і недороблена пішохідна частина. Є де розриті, і вони зараз не завершені, скажімо, в щебні, щебні вимиваються, це також Болото, незручності для, для проходу, і ми теж маємо чимало скарг і вимог людей для того, щоб ці роботи довести до логічного завершення. То, скажімо, такі двори ще можна розглядати, що там є необхідність довести до логічного завершення, там, де будуть критичні ситуації, де будуть скарги мешканців, які недороблені. Стосовно інших, то швидше всього, що роботи будуть вестися виключно е- ямковим чи поточним ремонтом, для того, щоб ліквідувати лише аварійні ситуації. Е- а кошти, да, мало б, щоб кошти були перенаправлені сьогодні на підтримку З С У, на підтримку програми обороноздатності. На даний час ситуація виглядає так.
Маємо, до речі, також до цієї теми коментар у соціальній мережі Facebook. І запитують ось таке. Чи ремонтуватимуть дорогу на вулиці Котляревського на Новому Світі? Проїдьтесь вулицею біля дошкільного навчального закладу номер двадцять п'ять та іншими глухими вуличками. Так розумію, це суто ведеться розмова про ремонтні роботи доріг на Новому Світі. Так розумію, там не одна вулиця, яка потребує такого ремонту.
На жаль, сьогодні не одна вулиця, яка потребує ремонту, так? Тому що коли е, робляться постійно ремонти, цього, можливо, не помічається. Коли декілька років поспіль ці ремонти не робляться, або вони робляться в меншому об'ємі, через певні обмеження в зв'язку з війною, звісно, що це з кожним роком стає все гірше і гірше. Але тут давайте, шановні, визначатися разом. Ми сьогодні працюємо на перемогу, на допомогу армії і на безпеку міста, чи ми витрачаємо гроші на ремонт. Звісно, що ми будемо враховувати думку тернополян, яка буде більш, що, що люди будуть вимагати, що люди будуть хотіти зробити. Але я думаю, що сьогодні всі мають зрозуміти, що, напевно, пріоритетом все ж таки має бути обороноздатність, все, що має бути, принести якомога швидшу перемогу і безпеку для перебування і проживання тернополян.
Я нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до міського голови, будь ласка, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять сто дванадцять сімдесят шість одинадцять. Також нагадую, що на Facebook-сторінках телеканалів ІНТБ, Тернопіль один, а також на сторінці Тернопільської міської ради зараз є ця трансляція. Ми також все читаємо і готові давати відповіді на ваші запитання. Продовжуємо далі говорити, власне, в контексті робіт і те, що я безпосередньо бачив, думаю, що багато тернополян також, оце пониження тротуарів. Зараз, наскільки я бачу, це було на проспекті Степана Бандери, також було біля ЦУМу, проводились ці роботи. І е, теж неодноразово тут, в цій студії, з вами про це говорили, чому це відбувається, але все ж таки давайте нагадаємо про цю концепцію програми, так, е, про яку зараз, власне, ви скажете, і де, на яких ще вулицях будуть проведені схожі роботи. І теж маємо фотографію, будь ласка, давайте покажемо, як це відбувається, власне, нашим жителям міста. Ось, ось таке е, пониження тротуарів, так, це на проспекті Степана Бандери. І давайте розкажемо детальніше про цю концепцію е, з безбар'єрного середовища.
Почнемо з того, що в Тернополі реалізовується проект, який називається «Тернопіль – місто без бар'єрів». Мета його – зробити місто комфортним для проживання, для пересування мешканців всіх категорій, всіх категорій наших мешканців, і в тому числі людей, які мають інвалідність, в тому числі людей, які пересуваються на літніх візках, і в тому числі для матерів з колясками.
Є створена Рада безбар'єрності нашого міста. І ця програма передбачає реалізацію протягом, звичайно, не одного року, тому що дуже багато питань, які нереально вирішити за рік. Вона розрахована на декілька років, вона включає в себе не лише питання пониження тротуарів, чи пониження бордюрів, чи облаштування, чи облаштування якихось там проїжджих частин. Це в себе включає також і роботи по облаштуванню пандусів, приведення в належний стан, і належні роботи, які мають бути проведені на територіях загального користування, і в тому числі громадський транспорт, заміна існуючого громадського транспорту на транспорт, який має понижений вхід, який більш зручний для перебування людей. На жаль, через війну у нас, ми бачимо, збільшується кількість людей з інвалідністю, а також кількість людей, які використовують коляски. І до цього треба розуміти, що треба до цього приготувати всю інфраструктуру міста. Це стосується також і навчання, і будь-яких соціальних заходів, і в тому числі працевлаштування. Тому по кожному з цих напрямків розроблений план дій, який має бути зроблений. Те, про що запитали ви, стосується робіт з підготовки проїжджої частини, пішохідної частини, а також громадських просторів для більш комфортного пересування людей. Ці роботи були розпочаті ще в попередньому році. Власне, ті об'єкти, де такі роботи проводились і будуть проводитися, визначаються безпосередньо людьми, які самі використовують коляски для свого переміщення, тому що вони краще знають, де в першу чергу це необхідно зробити, де більше людей з колясками можуть перебувати, в які, на якійсь вулиці, де це необхідно в першу чергу ці роботи робити. Тому дійсно в попередніх роках такі роботи проводилися на вулиці Руській поруч з ЦУМом, на вулиці Замковій, на вулиці Текстильній, на вулиці Камінній, Володимира Великого. В цьому році вже з, після зимового періоду роботи проводяться на вулиці Вояків дивізії Галичина примикання Степана Бандери, Шухевича примикання до Степана Бандери. Також на трьох ділянках на вулиці Острозького. Ближчим часом роботи будуть тривати на вулиці Руській, на перехресті Торговиця Шептицького, Старий Поділ, біля входу в парк Сопільче на вулиці Торговиця, на перехресті Коперника Чорновола і цілий ряд інших об'єктів, які є, знову ж таки, які визначені, які затверджені в тому числі і рішенням сесії міської ради, які будуть контролюватися цією радою безбар'єрності, яка працює, і які мають бути реалізовані протягом всього там двадцять четвертого року і наступних років. Але на кожен рік є план заходів, які мають бути. Тому прошу не дивуватися, прошу не думати, що це робляться якісь зайві витрати, які зроблені заради просто чиєїсь приході. Це дійсно ті, ті місця, які найбільше використовуються людьми з колясками, які необхідно облаштувати для їх більш зручного і комфортного переміщення. Мова йде взагалі про облаштування цілих маршрутів по місту Тернополя, які мають бути зв'язані між собою, де люди можуть розуміти, що вони цей маршрут можуть використати для пересування чи на колясці інвалідній, чи на велосипеді, чи для матерів з колясками.
Угу. Маємо перший телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
О.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо.
Так, а я дзвоню з Нового світу, будинок дев'яносто, Новий світ дев'яносто п'ять. У нас минулого року було тут розпочато біля будинку е, ремонтні дороги, ті, при, при, так, при,
Я так розумію, так, прибудинкова територія, так, на Новому світі дев'яносто п'ять.
а, прибудинкова територія. От, і не були закінчені, почалася зима і так залишили.
Угу.
І так то все порозривали і лишили, залишили. То все.
Дякуємо за запитання.
Я декілька хвилин тому говорив, що у нас є пара, цілий ряд <clears throat> дворів, які були розпочаті раніше, не завершені. В силу того, що ми не мали коштів, щоб їх фінансувати в повному об'ємі, в силу того, що економили кошти для підтримки обороноздатності, тому очевидно, що швидше всього, що такі двори є необхідність доробити в першу чергу, тим більше є звернення не лише до вас, є звернення мешканців і до міської ради про те, що не зовсім комфортно пересуватися і ці роботи необхідно провести. Тому я думаю, що нам вдасться в цьому році в цих дворах, їх не так багато, ці роботи завершити.
Угу. До речі, додам стосовно е, концепції, так, створення безбар'єрного середовища, е, щоб взагалі ознайомитися з нею, прочитати можна на сайті Тернопільської міської ради. Там е, є документ, зокрема, теж я вчора мав можливість і час і нагоду е, побачити, власне, всю цю концепцію. Думаю, дуже там багато, там не тільки, власне, ми говоримо про, е, про пандуси, так, про пониження тротуарів, там набагато більше інформації. Думаю, що жителям нашого міста буде цікаво з, з нею ознайомитись.
Насправді, ця концепція готувалася перед прийняттям близько півроку.
Угу.
Проводилося дуже багато зустрічей, консультацій, нарад з представниками різних громадських організацій, які опікуються людьми з інвалідністю, людьми, які мають особливі потреби. Перед тим, як вносити на сесію, проходили декілька разів громадські обговорення, і вже сесія приймала документ, який був реально напрацьований, зроблений безпосередньо людьми, які, які самі цього потребують. Всі, хто хотів, мали можливість долучитися, надати свої пропозиції, рекомендації, а зараз вже час його реалізовувати.
Угу. Маємо ще одне запитання із мережі Facebook. Власне, у коментарях Петро Гупало залишив світлини і е, захотів, щоб, власне, міський голова прокоментував е, стосовно ситуації на вулиці Лучаковського. Зараз попрошу е, ці фото показати. Так, ось бачимо їх на телеекрані. І е, пан Петро зазначає, що це таке, так, і тут, власне, дуже довге велике питання, не буду всього озвучувати, але все ж таки люди е, турбуються, переймаються, що це за паркан і яке будівництво ведеться от, е, на цій вулиці. Чи є, можливо, у вас відповідь на це запитання станом на зараз?
Є відповідь на це запитання. Насправді там ніякого будівництва не передбачено. Дана схема погоджена в тому числі з патрульною поліцією, оскільки на території, яка знаходиться там, передбачено будівництво підпірної стінки, яке має укріпити раніше збудовані об'єкти, також будівництво проїжджої частини до двору. А для того, щоб зробити проїзд, спочатку треба зробити підпірну стінку і в тому числі зробити пішохідну тротуарну доріжку, яка зараз в даний час є обгорожена. Тому вона перекрита лише на певний період часу.
Угу.
По мірі виконання робіт цей забор буде демонтований і ніякого там нового об'єкта не з'явиться. Окрім проїзду і підпірної стінки, яка там має бути.
Угу.
Це, очевидно, вже інша фотографія.
Що ж, а я нагадую, друзі, що ми працюємо зараз у прямому ефірі. Якщо у вас є запитання до міського голови, будь ласка, телефонуйте за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять сто дванадцять сімдесят шість одинадцять. Також е, бачите, що на Facebook-сторінці телеканалу ІНТБ, Тернопіль один і на сторінці Тернопільської міської ради можна залишити коментар, ми також його озвучимо, так, і постараємося додати відповідь на ваше запитання. Що ж, а ми продовжимо далі говорити і будемо зараз е, також спілкуватися про тему двомісячника благоустрою. Дуже е, тут показують. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, слухаємо ваше запитання.
Добрий день, я хочу е, задати питання міському голові по поводу вулиці, по поводу вулиці Мед...
Слухаю вас.
Задати питання міському голові по е, поводу е, внутрішнього двору Медова три. Внутрішній двір вулиці Медова три. Там не, ну, там проїхати на машині важко, не то що дітям з колясками.
Угу. Добре, дякуємо. Знову ж таки, повертаємося, так розумію, до поточних так, ремонтів дворів. І от, власне, Медова три теж така сама ситуація, про яку ми говорили в першому запитанні.
Ну, я можу лише повторити те, що говорив раніше.
Давайте повторимо, напевно, так. Можливо, хтось до нас доєднався пізніше, так.
Напевно, давайте нагадаємо сьогодні всім нашим шановним тернополянам, що ми живемо під час війни. Бюджет міста зменшений на вісімсот мільйонів. двадцять п'ять відсотків бюджету держава забрала для підтримки військовослужбовців. Відповідно, це на цю суму менші можливості нашого бюджету. По-друге, напевно, що в даний час кожен повинен дбати про те, щоб якимось чином допомогти нашим військовим або зробити якісь заходи для певної безпеки мешканців тут в Тернополі, забезпечені родин військових в Тернополі. Ну, то якщо ми тратимо кошти на це, відповідно, ми не маємо можливості втрачати кошти на ремонти кожного двору. Тому я просив би до цього ставитись з розумінням і давайте ми якось визначимося. Ми, в першу чергу, ми працюємо на перемогу, чи ми кожен день говорити про свій двір. Там, де ситуація надзвичайно критична, де можна ліквідувати роботи шляхом проведення ямкових ремонтів, ми це обстежимо, ми обов'язково такі роботи проведемо, але хочу розуміння, що робити повноцінні капітальні ремонти дворів, поки йде війна, ми не зможемо.
Повертаємося до мого запитання стосовно е, двомісячника благоустрою. І от е, теж е, розуміємо, що е, будуть прибирання так у парках, в дворах, на вулицях, але все ж таки теж, я думаю, що варто тут зазначити стосовно прибрання у е, підвалах наших багатоповерхівок, адже теж е, кожного року, я так розумію, працівники житлово-комунального господарства е, борються з тим, щоб е, люди не завантажували ці підвали е, всяким непотребом, сміттям. І от, е, пане Сергію, чи є у вас інформація станом на сьогодні, чи багато вже прибрано підвалів, так, і е, місць в багатоповерхівках, багатоповерхівках, які, які просто люди місцеві так починають е, ну, використовувати як склад, можливо, так?
Ну, з першого березня розпочалися роботи по двомісячнику благоустрою. Основна мета – це провести санітарне очищення міста після е, зими. Є запланований цілий комплекс робіт по дорогах, по придорожніх смугах, зелених територіях, парках, скверах, також на прибудинкових територіях і взагалі по території міста. Є план заходів, які мають зробити комунальні підприємства, є роботи, до яких долучаються суб'єкти господарювання поруч зі своїми об'єктами на своїх територіях. Станом на сьогоднішній день можу сказати, що починаючи з першого березня, ті організації, які відповідальні за утримання прибудинкових територій, зробили наступну роботу. Це, ну, перше, очищення прибудинкових територій двісті п'ятдесят три одиниці, впорядкування зелених зон і квітників на прибудинкових територіях понад двадцять п'ять з половиною тисяч квадратних метрів, ремонт існуючих зелених насаджень, стосовно очищення горищ і технічних поверхів, очищено сорок три, сімдесят п'ять підвалів, вісімдесят чотири приямки. Хоча хочу наголосити, що другий рік поспіль їх чистять регулярно, тому що більшість підвалів рекомендовано все ж таки використовувати як елемент захисту. І я би дуже просив шановних мешканців потім не захаращувати, не забруднювати свої ж підвали, які працівники обслуговуючого підприємств чистять для того, щоб вони були чистими, прибраними. Ну, звичайно, що ніхто з сторонніх людей не приходить, не забруднює, не захаращує ваш підвал, лише мешканці вашого будинку. Це зрозуміло. Тому тут просив порозуміння всіх. Розпочався санітарний ремонт сходових кліток в вісімнадцяти під'їздах, а також ремонт водостічних систем. В першу чергу розпочалася робота з очищення підвалів горищ, також комунальники зробили роботи по очищенню прибордюрної, прибордюрної смуги, проїжджої частини від змету, піску і тих залишків, які залишалися від посипання доріг в зимовий період. Ну і такі роботи будуть тривати протягом двох місяців. Ми не зможемо протягом цих місяців робити великі загальноміські толоки з питань з міркувань безпеки, але невеликі локальні толоки в різних мікрорайонах, в різних парках, скверах, прибудинкових територіях і громадських місцях будуть проводитися.
Угу.
Дякую тим, хто долучається до таких робіт кожного року. Крім того, передбачені роботи по висадженню нових дерев, кущів, зелених насаджень. І буду вдячний також тим, хто буде долучатися і цього року до очищення і для того, щоб зробити наше місто красивішим.
Маємо телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Е, хочу звернутися за, е, до Сергія Віталійовича, що він сказав, що нам робити. Е, я телефоную на рахунок будови, яка ведеться на Тарнавського. Тобто всі інвестори вклали кошти, а ніяка, ніякі роботи не відбуваються. Просто хочу почути вашу рекомендацію, що нам робити, бо ми гроші вклали, а жити де немає.
Дякуємо.
Даного інвестора знайшли безпосередньо мешканці, а також керівники навчального закладу, які раніше передавали територію для будівництва. В свій час, коли попередній інвестор відмовився виконувати роботи, ми допомогли якомога швидше оформити всі дозвільні документи і інші, все, що з цим зв'язано для спочатку, для початку робіт. На даний час, наскільки я маю інформацію, цей інвестор не виконує свої зобов'язання, тому я думаю, що ваше завдання – це лише правоохоронні органи, які мають максимально швидко привести до тями людей, які, інвесторів так званих, які взяли людей гроші, які, крім того, мали збудувати квартири для тих людей, яких ще раніше не отримали, для цього отримали додаткові території, яких мали компенсувати, власне, ці понесені видатки. Також можу сказати, що вони, ці ж так звані інвестори, і не повністю провели розрахунки з бюджетом по тих видатках, які вони зобов'язані були зробити. Тому я думаю, що це в першу чергу сьогодні робота правоохоронних органів.
Маємо на завершення ще один телефонний дзвінок. Алло, доброго вечора. Ми вас слухаємо.
Доброго дня. А хотіла задати запитання голові.
Ми вас чуємо, ви зараз в прямому ефірі.
Скажіть, будь ласка, я телефоную з мікрорайону Кутків.
Слухаю вас.
Ми вас чуємо.
Нас, мене цікавить таке запитаннячко. У нас почали ремонт дитячого. Ніяк не можуть завершити. На коли планується завершення ремонту дитячого садочку?
Дякуємо.
У вас не просто ремонт дитячого садочку, ваш садочок перший, який почали реалізовувати по програмі термомодернізації, де йде повністю оновлення утеплення стін, заміна світла, підлоги, покриття, систем теплопостачання. Ці роботи ведуться за рахунок коштів Європейського інвестиційного банку. Міська рада і місто не є, на жаль, розпорядниками цих коштів. Відповідно, ці кошти ведуться, як я вже казав, за рахунок наших іноземних партнерів. Розпорядником коштів є наше Міністерство фінансів спільно з Міністерством житлово-комунального господарства. На жаль, є певні затримки в фінансуванні цих робіт. Відповідно, підрядна організація, не маючи в повному об'ємі необхідних коштів, затягнула завершення цих робіт. Ми дуже розраховуємо, що роботи вдасться завершити якомога ближче часом. Можна сказати вам, що ми змушені будемо довиділяти певну частину коштів із міського бюджету, оскільки розуміємо, що ті кошти, які були виділені, Їх не вистачає для того, щоб в повному об'ємі завершити ті роботи, які були заплановані по проєкту. Але в силу тих можливостей, які ми маємо, намагаємося ці роботи прошвидшити. На жаль, ми не здійснюємо повністю управління як підрядну організацію, так і не здійснюємо цього фінансування.
Я думаю, загалом, що у одному із наших наступних ефірів ми більше розкажемо загалом про е, реконструкцію, так і капітальний ремонт закладів дошкільної освіти в Тернопільській громаді. На жаль, наш час сьогодні підійшов до завершення. Друзі, дякую усім, хто був з нами. Дякую за ваші телефонні дзвінки, коментарі і активність. І також, пане Сергію, дякую вам за те, що сьогодні завітали, і ми, власне, могли почути про роботу Тернопільської ради і взагалі, що відбувається сьогодні в Тернопільській громаді.
Дякую вам, дякую всім за увагу. Бажаю спокійного вечора, якнайшвидшої перемоги.
На все добре.